Це нова BMW п'ятої серії, і це вже восьме покоління популярного седану BMW Та перша п'ятірка, яка має версію з традиційним бензиновим двигуном, а також повністю електричну автівку, яка називається i5. Ба більше BMW також представили m версію потужністю більше 600 кінських сил. А це вже територія M5 Competition. Проте ці шалені цифри це лише одна з причин, чому нова п'ята серія. Це одна з найважливіших BMW в цьому році. і я розкажу, чому саме Бо я Метт Вотсон, і ви дивитесь Car wow. Не дивлячись на те, що нова п'ята серія та електрична, i5 мають багато відмінностей під капотом, зовні вони виглядають майже однаково, так само як і флагман BMW 7 серії виглядає майже як BMW i7. Добре, тобто, що обидві версії мають класичну форму передньої решітки, на відміну від величезних кролячих решіток на сьомій серії, ви також можете обрати класичну решітку радіатора чи повністю чорну M-Sport версію, та тобто, обидві мають функцію підсвітки так само, як на BMW i7. М-версія виглядає набагато агресивніше, проте, на жаль, має величезну панель сенсорів посередині, що виглядає трошки потворно. Особисто мені більше подобається вигляд класичної решітки з вертикальними лініями, які ховають панель сенсорів та робить машину набагато акуратніше. Мені також подобається малюнок фар. Вони повністю світлодіодні, як і всі автівки сьогодення. Проте вони також мають петлю внизу. Що нагадує мені фари головного світла на старій п'ятій серії Е34. Я також не фанат чорного пластику навколо вентиляційних отворів, бо це нагадує мені виснуту нижню щелепу. переходячи до бокової частини, ми бачимо вмонтовані дверні ручки та диски радіусом від 19 до 21 дюйма. Проте лінія в нижній частині дверей не вписується в загальний дизайн автомобіля. Тож час подивитися на задню частину автомобіля, і вона мені нагадує Jaguar XE. Згодні зі мною. А що ви думаєте стосовно дизайну цього автомобіля? Я закріпив коментар, то чекаю на ваші оцінки. На старті продажу нова BMW п'ятої серії буде мати лише один бензиновий двигун. 520 i має дволітровий двигун, чотири циліндри, потужністю 190 кінських сил та 310 Нм метрів моменту. І тут також є м'який гібрид, а це означає, що вона має маленький електромотор, який підвищує загальну потужність до 208 кінських сил, тобто додаткові 18 сил, а також додаткові 20 ньютон метрів моменту. Тож, загалом, у нас 330 Нм. ньютон метрів. Тепер нова 520i має. 8 Смиступневу коробку та задній привод в базі, до речі, як і попередня 520i. А якщо ви хочете повний гібрид, то вам слід почекати до початку 2024 року, коли 530i та 550i з'являться у продажу. Вони зможуть проїжджати від 50 до 60 кілометрів виключно на електротязі. Це якщо вірити BMW. скоріш за все, вони проїжджатимуть трошки менше. Але якщо ви хочете повністю електричну версію, то вам слід звернути увагу на i5. Вона має дві версії на. Дешевша з них – це є Drive 40. Вона має один електромотор та задній привід потужністю 340 сил та 400 метрів моменту. Також вона має Boost Mode, який дає вам 430 моментів, коли ви вмикаєте Launch Control, що я би завжди й робив. Але це ще не все, бо в нас є набагато потужніша i5M60. Вона, в свою чергу, має ще один мотор на передній вісі потужністю 261 кінська сила, тож ви отримаєте повний привід і 601 кінську силу, а це лише на 24 сили менше за M5 Competition. Також цей електрокар має набагато більше крутного моменту за М5 Competition, а саме 820 Нм моменту, що на 70 метрів більше за М5, та на 20 Нм більше за Porsche 911 Turbo S. Та ми знаємо, наскільки швидкі ці машини. Якщо ви хочете побачити перегони між М5 Competition та Porsche 911 Turbo S, тисніть на підказку зверху або на посилання в описі до відео. Отже, наскільки швидка нова п'ята серія? Що ж, стандартна 520i пришвидшується до 100 км за 7,5 секунди. За той самий час пришвидшується і новий E-клас з дволітровим двигуном. Але нова i5-40 пришвидшується за 6 секунд, а це на кілька десятих швидше за Mercedes EQE 350, який виконує цю вправу за 6,4 секунди. Гаразд, а що там з i5-60? Ну, незважаючи на те, що вона має майже таку саму потужність, як M5 Competition, та більше крутного, вона насправді трошки повільніша. До 100 км на годину вона пришвидшується за 3,8 секунди, однак, враховуючи мій опит з BMW, очікую, що вона буде швидше, ніж регламентує автовиробник. Але щоб дізнатись, наскільки справді часу займає прискорення BMW i5, підпишіться на наш канал та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити жодного відео. Мій огляд на цю машину буде вже незабаром, і я впевнений, що цифри будуть набагато кращими. Стара BMW 5 серії в салоні виглядала непогано, проте не було чогось вражаючого. Ця нова машина виглядає зовсім інакше. Це щось на кшталт міні 7 серії. Одна з особливостей це величезний дисплей мультимедійної системи. Але перед цим є те про що вам потрібно знати? BMW потрапили в халепу після того, як ввели місячні підписки на деякі функції в нових автівках. Ви повинні додатково сплачувати кожного місяця, якщо ви хочете мати підігрів сидінь, наприклад. Що ж, хороша новина для всіх нас: в п'ятій серії ця функція вже є в базі. Ви також безкоштовно отримаєте спортивні сидіння, бо всі машини, які приїдуть в Британію, мають м пакет. Стандартна версія недоступна. Та ви можете замовити ці спортивні сидіння в шкірі, яка називається Веджанза, е, веджанза. Вони насправді назвали її веджанза. Менше з тим, ви дійсно можете замовити повністю шкірені сидіння та зможете розповідати людям, що шкіра у вашій BMW називається веджанза. Також є декілька варіантів оздоблення: алюміній, карбон або дерево, і звісно ж можливість замовити кристальну шайба драйв та декілька кнопок, що виглядає дуже красиво. Ви також можете замовити машину з панорамним дахом. Це вперше, коли ця опція доступна на п'ятій серії. І якщо ви замовите i5 M60, то отримуєте нові сидіння та паски безпеки з строчкою М. А ось і нове кермо з червоною позначкою на 12 годин. Ви також можете запрограмувати освітлення в кольори підрозділу М Нові i5-40 та M60 мають однакову батарею на 81 кВт-годину, що на 8 кВт менше за батарею в Мерседесі EQE 300. Напевно, це одна з причин, чому i5-40 має трошки менший запас ходу, ніж Мерседес. BMW каже, що їх машина може проїхати від 480 до 580 км на одному заряді. В той час Мерседес регламентує, що їх машина пройде більше 600 кілометрів. Проте більше потужніша BMW M60 проїде лише 450-500 кілометрів, а це менше за i5-40, але трошки більше за Mercedes AMG EQE 53. Нова BMW 5 серії оснащується величезним дисплеєм мультимедійної системи вже в базі. Так, вона не така велика, як суперскрін Mercedes E-класі, але має купу технологій, які, на мою думку, крутіші, Тут є вже звичні нам Apple CarPlay, Android Auto та безпровідна зарядка. І так, все це вже в базі. Ви також можете використовувати свій телефон або годинник, щоб відімкнути машину, поширити доступ своїм друзям та родичам, чи підключити Amazon Alexa та управляти пристроями у вас вдома, та навіть дивитися YouTube на великому екрані. Звісно, коли машина стоїть, це не працює під час пересування драйвінг на жаль, пасажири попереду не мають власного екрану як в і e класі, проте BMW має щось цікавіше, наприклад, вбудовану ігрову консоль. Так, BMW співпрацює з Air Console, щоб надати вам кубку мультиплеєрних ігор. Тож вам буде чим зайняти себе, доки ви заряджаєтесь. Ви можете зісканувати QR-код а в якості контролера використовувати свій телефон, щоб грати в 20 різних ігор: перегони, пазви і все це на великому екрані. Ба більше нова п'ята серія має купу нових технологій, але вона ще доволі практична. Чому? По перше, вона набагато більше за попередню машину, та й вона не була маленькою. Але BMW розтягнула нову п'яту серію, тож вона тепер на 97 мм довша за попередника. Також на 32 мм ширша та на 36 мм вища. Колісна база, тобто відстань між переднім та заднім колесом, також збільшилась на 20 міліметрів, що додало заднім пасажирам більше місця, чим коли-небудь раніше. Це більше не тісна машинка позаду. Не дуже добрі новини стосуються багажнику, об'єм якого становить 520 літрів. Ще на 10 літрів менше за багажник в попередній моделі i5 має лише 490 літрів, тому що мотори та батарея займає більше місця. Якщо для вас цього замало, не хвилюйтеся, бо BMW підтвердила турінг версію, на яку слід очікувати наступної осені. BMW надала п'ятій серії купу технологій задля покращення керування. Всі машини, які потраплять в Британію, мають m підвіску, тобто жорсткіші пружини та зменшений кліренс. Ці спортивні налаштування роблять машину на 8 міліметрів нижче за стандарту машину, яка доступна в Європі. Ба більше в електричній i5 ви отримуєте задню пневматичну підвіску вже в базі на всіх версіях. Та ви зможете доплатити та замовити адаптивні амортизатори. Але якщо оберете i5-M60, вони вже будуть в базі. Ця автівка також означена активним стабілізатором задля покращення проходження поворотів. І відверто кажучи, я бачив цю функцію на багатьох машинах. Але п'ята серія, все ж таки, має опцію, яка абсолютно нова, навіть для BMW. Ви можете керувати автівкою, використовуючи ваші очі. Ця функція є частиною пакету асистентів, яка може змінювати смугу, якщо побачить повільну машину попереду вас. Вона сканує ваші очі. Та якщо побачить, що ви дивитесь в бічне дзеркало, запропонує змінити смугу. І це добре враховуючи певну репутацію водіїв BMW. Ця система працює на швидкості до 140 км на годину, але на старті функція буде недоступною в Британії. А вже ж не буде. Працювати система буде в Канаді, Німеччині та США лише Потім в інших країнах однак, якщо ви не хочете чекати на цю систему, ви вже зараз можете замовити нову BMW 5 серії в Британії. Базова версія 520i Ай виконанням спорт буде коштувати вам 61 650 доларів, а це на 9 тисяч дорожче за попереднє покоління. Сподіваюсь, що база буде набагато кращою. База нової i5-40 коштує 90 тисяч доларів, ще на 1300 доларів дешевше за найдешевший Mercedes EQE. i 5 m 60 коштує майже 120 тисяч, а точніше 119 764 долара. Це просто космос. Але все ще дешевше за Mercedes-AMG EQE e 53 Та що сталося з новими машинами, особливо з електрокарами. Сподіваюсь, вам сподобалось відео. Залиште коментар про дизайн нової BMW 5 серії. Ліворуч на вас чекає більше відео українською. Також не забувайте підписуватися на наш канал та ставте вподобайку. Це був Мет Вотсон. Цьомпа.